Вітаємо! Вечір п'ятниці проведіть разом з підсумковим випуском новин Ситуаційного центру муніципальної варти. Від зорі і до сутінок, а далі і темної ночі на варті правопорядку і спокою, безпеки служба муніципальної варти. Тихий ранок під спів птахів, повз перехожих, що поспішають у своїх справах, на службу вийшли патрульні.
Все добре.
Аби день кожного з вас пройшов добре і жодні перепони не робили вам поганого настрою, не завдавали труднощів вільному пересуванні містом, патрульні муніципальної варти продовжують моніторити і вичищати місто від таких великих ЦБ.
Зараз будемо виписувати попередження порушникам правил зупинки та стоянки по вулиці Маяковського.
Тут, що медом намазано, ви ускладнюєте рух та видимість. А так стоїте на заваді іншим розпочати свій день комфортно, тому реагуємо. Порізані колеса своєї автівки вранці виявив власник. Це схоже на хуліганство та навмисне псування рухомого майна. Цей випадок взято на контроль. З приходом теплої весни активізувалася торгівля на облаштованих ядках по вулиці Сергія Файнблата, розсаді, продуктам рослинництва. Кажемо так, м'ясо молочним товарам – ні. Тому інспектуємо. Жодне з ваших повідомлень на гарячу лінію, що у вас на екранах 068 861 49 48 або в чат муніципальної варти не залишається поза увагою. Вам не байдуже життя тих, кого підступно скошує алкоголь. Ми також дбаємо про те, аби такі картинки не бачила громада.
Приїхали на виклик, жінки вже немає.
Цього, мабуть, зморило годування голубів, пишете ви. І це лише ранок. І без цілющої водички інспекторам тут не обійтись. Нашатир робить свою справу.
Вам плохо или перепили?
Мабуть, і те, і інше, тільки в іншій послідовності. Так, турбуючись про дотримання правопорядку, недопущення розпивання алкогольних напоїв, безпечне та комфортне перебування в громадських місцях, проходить щоденна служба муніципальної варти. З настанням ж комендантської години наші патрульні виходять на спільне патрулювання з поліцією. Перевірка документів, з'ясування особи тих, хто порушив чинні норми закону воєнного часу, тут за правилом. Вимога на зупинку та наявність необхідних документів не обговорюються. Що вже говорити про тих, хто дозволяє у цій порі рухатись містом без документів. На вимогу комендантського патруля ви зобов'язані їх надати.
Вас турбує спільний патруль муніципальної варти та поліції. Половина першої ночі, і ви порушуєте комендантську годину.
Знал, что я просто про это.
А годинник у вас є?
Щасливі годин не спостерігають. В таких випадках усе може скінчитися для вас відвідуванням поліцейського відділку. Аби територіально охопити більше і швидше реагувати, на маршрут заступає автопатруль.
Проводиться патрулювання міста в нічний час на предмет встановлення порушень комендантської години і громадського порядку.
Ось так від дня в день 24 на 7 ми несемо варту задля спільної безпеки, аби кожен в нашому місті почував себе захищено. Чергові історії патрулювань муніципальної варти дивіться вже наступного тижня.